Вітаю, Михайло Михайлович, бачу вас на
Доброго дня.
Доброго дня. Більше поки що нардепів немає. Колеги, 11:00, чекаємо народних депутатів, під'єднуються.
Доброго ранку, колеги.
Пані Тетяна, вітаю. Колеги, там кортеж з президентом десь їде, і наших нардепів декількох заблокували фізично. Зараз вони будуть підключатися телефоном. Тарас Тарасенко з нами, да? Пане Тарасе, вітаю.
Да, доброго дня, я на місці. Чекаю
І Ірина Нікарак з нами. Ну і наш тепер секретар, виконуючий обов'язки Гривко Сергій, ви з нами?
підключення всіх.
Мав би бути очно, ну десь. Вадим Струневич, ви з нами? Гривко Сергій з нами?
Струневич тут.
Привіт, пане Вадиме, вітаю.
Да, доброго дня.
Сергій Гривко, ви з нами?
Да, я з вами, Галина Миколаївна, з вами.
Можете провести перекличку?
Да, можу. Можу.
Давайте.
Да, шановні колеги, прошу підтвердити свою присутність. Третьякова Галина Миколаївна.
На місці.
Дякую. Цимбалюк Михайло Михайлович.
Вітаю всіх.
Дякую. Струневич Вадим Олегович. Вадим Олегович.
Вітаю вас.
Дякую. Тарасенко Тарас Петрович.
Тарасенко на місці.
Дякую. Богбенко Микола Вікторович. Нема. Гривко Сергій Дмитрович з вами. Нікорак Ірина Петрівна.
Колеги, вітаю, Никорак присутня.
Дякую. Остапенко Анатолій Дмитрович. Остапенко Анатолій Дмитрович. Нема. Тимошенко Юлія Володимирівна.
У відрядженні.
Нема.
У відрядженні.
У відрядженні. Циба Тетяна Вікторівна.
Я присутня.
Дякую. Три відсутніх, сім присутніх.
Дякую, пан Сергій. Тоді у нас є кворум, ми можемо йти по нашому порядку денному. Порядок денний ви всі бачили. У нас 5 питань. Я маю надію, що ми швидко сьогодні пройдемо, оскільки всі питання знайомі. Шановні народні депутати, у нас перше питання по законопроекту 5344-д. У зв'язку з прийняттям 19 і підписанням 19.12.2024 року законопроекту, який тепер вже має номер 4170-д, а був у нас 12178, це так званий законопроект про реформу МСЕКів, головним комітетом щодо якого визначено був пан Радуцький. Цей законопроект вніс зміни до статей, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, до шести статей, п'яти, верніше, більше, ніж п'яти статей, тут просто до п'яти розділів, в тому числі до прикінцевих положень, які повністю дублюються або дають іншу редакцію тих норм закону, які були в нашому законопроекті. І хоча наш законопроект був прийнятий раніше, 12178 вступив в силу. Тому наша справа наразі привести у відповідність до прийнятого закону, який має номер тепер 4170-9 від 19.12.24 року, привести наш законопроект, табличку у відповідність, прибравши ті норми статей, які дублювалися або викладені були в іншій вже новій поточній редакції Діючих законів. І привести у відповідність, це друга мета нашого перегляду питань, це привести у відповідність дати вступу закону в силу. У зв'язку з тим, що ми змінюємо систему адміністрування внеску за непрацевлаштування осіб з інвалідністю по квотному принципу, відповідно, адміністрування буде займатися Державна податкова служба. Ми скоординувалися і з комітетом Гетманцева, і з Державною податковою службою, і з Міністерством фінансів. Відповідно, у нас є редакція прикінцевих положень, відповідно до якої текст введення закону 5344-д буде 1 січня 2026 року. Таким чином, нам потрібно проголосувати ці зміни до таблички для того, щоб у нас було неузгодженості із діючим законом, і з тими нормативно-правовими актами, які були прийняті Верховною Радою після того, як наша табличка була на сайті. Я думаю, що ви всі побачили всі зміни, які є. Я прошу голову робочої групи Гривка Сергія озвучити позицію по цьому законопроекту і потім проголосувати.
Дякую, Ганна Миколаївна. Озвучую позицію нашого по законопроекту по цьому.
А, зараз він буде тут у нас, пан Сергій, він прорвався до комітету.
5344-д. У зв'язку з прийнятими 19 грудня 2024 року Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реформування медико-соціальної експертизи та впровадження оцінювання повсякденного функціонування особи 4170-9 виникла необхідність переглянути окреме положення проекту Закону України за реєстром номер 5344-д. Перегляд порівняльної таблиці здійснено в частині змін редакції комітетських поправок номер за 11, 740 та 931. При цьому комітетські поправки за номером 763 та 829 відхилити. Переглянутими поправками було виключено зміни до деяких статей у Законі України про основи соціального захищення осіб з інвалідністю в Україні статей номер 3 та номер 37. У Законі України про реабілітацію осіб з інвалідністю в Україні абзац 32 частини 1 статті 1 статей 7 та номер 8. У Законі України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям частини 2 статті 6. У основах законодавства України про охорону здоров'я частини 4 статті 69. У Законі України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування частини 1 статті 31. Разом з тим було внесено зміни до розділу 2 законопроекту «Прикінцеві та перехідні положення» частини вступу в дію законопроекту з 1 січня 2026 року. Враховуючи зазначене, було підготовлено та переглянуто таблицю до законопроекту, яка містить 931 пропозицію та поправку, з яких 9 враховано та Інші 922 відхилено. Таким чином, пропоную переглянути висновок комітету від 12 липня 2024 року, протокол номер 185 про розгляд вказаного законопроекту, схвалити текст порівняльної таблиці з пропозиціями і поправками народних депутатів України, врахувавши при цьому переглянуті поправки за номерами 11, 740 та 931, а правки за номерами 763 та 829 відхилити, внести порівняльну таблицю на розгляд Верховної Ради України та рекомендувати зазначений законопроект прийняти у другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками. Доручити мені як голові робочої групи та голові комітету Третьяковій Галині Миколаївні виступити співдоповідачами на пленарному засіданні Верховної Ради України з цього питання. Дякую.
Дякую, пан Сергій. Шановні народні депутати, якщо нема зауважень до проекту рішення, то будемо голосувати. Дякую, нема. Тоді ми голосуємо. Переглянути висновок, як і сказав пан Сергій, схвалити текст порівняльної таблички, внести порівняльну табличку на розгляд Верховної Ради і рекомендувати прийняти у другому читанні та в цілому. І доручити співдоповідачам, голові робочої групи Гривко і Третьякові виступити у Верховній залі на пленарному засіданні. Хто за, прошу голосувати. Пан Сергій.
Гривко за.
І далі у всіх питайте. <laughs> Ви ж секретар.
Да. Третьякова Галина Миколаївна.
За.
Да, дякую. Цимбалюк Михайло Михайлович.
Утримався.
Дякую. Струневич Вадим Олегович.
Струневич за.
Дякую. Тарасенко Тарас Петрович.
Тарасенко за.
Тарасенко. Дякую. Бабенко Микола Вікторович. Нема. Гривко Сергій Дмитрович. За. Нікорак Ірина Петрівна.
Никорак утрималась.
Дякую. Остапенко Анатолій Дмитрович.
Підтримую за.
Дякую. Тимошенко Юлія Володимирівна на відрядженні. Циба Тетяна Вікторівна.
За.
Дякую. 6 за.
Дякую, шановні народні депутати. Таким чином, рішення прийнято. Ми переходимо до інших наших питань нашого порядку денного. І наступне питання – затвердження плану роботи комітету на період 13-ї сесії Верховної Ради України 9-го скликання. Шановні народні депутати, ми включили всі пропозиції, які надійшли до комітету в порядок денний. Водночас я хочу зазначити, що, скоріш за все, ми виконати цей план, який запропоновано, ми не зможемо. І хочу повідомити, що у нас зараз на розгляді на друге читання знаходиться 13 законопроєктів, працює 13 робочих груп, причому ми очікуємо, що в наступну сесію до нас зайде пенсійна реформа, відповідно, одночасно і солідарний рівень, і накопичувальний. Також ми очікуємо анонсований урядом трудовий кодекс, частину з яких ми розглядаємо окремими законами. Водночас уряд теж анонсував тимчасовий трудовий кодекс.
Ми очікуємо впродовж, мабуть, що вже літа, соціальний кодекс від Міністерства соціальної політики, а також ви знаєте, що парламент потужно працює над змінами до регламенту для того, щоб ті євроінтеграційні закони, які будуть заходити, щоб ми змогли голосувати їх дуже швидко в режимі швидкому для імплементації для нашого євроінтеграційного процесу. Таким чином, навантаження у нас досить велике. У нас сьогодні ще було вільні руки у одного, ну, чи одного там з комою народних депутатів. Сьогодні ми у зв'язку з тим, що було прийнято ще два закони в першому читанні, у нас всі народні депутати будуть зайняті у робочому процесі. Хочу нагадати, що Zoom у нас в комітеті один. Таким чином, навіть використання Zoom для засідань робочих груп і засідань комітетів у нас теж регламентовано, а також всіх виїзних нарад. Тому я думаю, що той план, який ми запропонували, я думаю, що його ми зробити не встигнемо і будемо пріоритизувати роботу саме з підготовки законів до першого і другого читання. У нас ще є кабмінівські законопроекти, наприклад, щодо єдиного реєстру ветеранів, які ще не розглянуто в комітеті. Водночас є в тому числі і тиск з Міністерства у справах ветеранів про те, що ті законопроекти, які не опрацьовувалися роками міністерством, щоб вони зараз готувалися до читання в другому читанні швидше. Крім того, запропоновані парламентські слухання. Парламентські слухання наразі, ви знаєте, Погоджувальною радою і спікером парламента позиція наразі така: не проводити, в тому числі з безпекових міркувань. Тому ми вставити в план ми це можемо, але я думаю, що ми теж цього зробити не встигнемо. Тому в мене прохання до вас висловитися щодо запропонованого плану, чи голосувати його в цілому, чи голосувати його за основу, потім з доопрацюванням, з виключенням якихось статей чи підключенням. Ну, я не бачу, щоб ми щось ще встигли в наступну сесію. Водночас прошу висловитися вас, будь ласка. Ми включили все, що попросили нардепи. Да, Михайло Михайлович, будь ласка.
Дякую, шановна Галина Миколаївна, шановні колеги. Ну, я пропоную, щоб ми все-таки проголосували. І якщо щось додатково виникне, то тоді можна буде розглянути як додатково. Я вважаю, що потрібно затвердити і йти згідно затвердженого плану. Дякую.
Будь ласка, пане Анатолій.
<clears throat> Я підтримую пропозицію щодо до того, щоб ми затвердили план. Уже у нас є практика, що якщо ми там змінюємо свої наміри щодо проведення тих чи інших заходів, або додатково хочемо провести, або десь щось відмінити, ми голосуємо. І я думаю, ми зможемо поправити наш план по ходу, як кажуть, нашої роботи. А те, що ми будемо повинні і робимо нашу роботу максимально якісно, наш комітет, я думаю, це всі бачать. Тому я думаю, ми повинні підтримувати один одного. Дякую.
А тоді є пропозиція проголосувати.
А, Тетяна Циба, будь ласка, пані Тетяна.
Колеги, я до того, можливо, нам дійсно є сенс проголосувати план за основу, щоб бути більш вільному в тому, що, ну, дивіться, навмисно ніхто нічого не викреслює, ми це знаємо по багатьох, ну, і навіть вже роках роботи, да? Просто щоб ми самі себе не обмежували тим, що от ми мусимо, от хоч розбийся, виконати, а якщо його неможливо виконати з точки зору часу нестачі, то, можливо, не треба заганяти себе. Тому мені видається, що за основу було б логічніше. Дякую.
Гаразд. Тоді є пропозиція проголосувати наш план на наступну сесію за основу. Да? Голосуємо, да? А які ще два?
Повністю або за основу. Я не знаю, там
А і те, і те, а те, і те, і те за основу. Михайло Михайлович, як ми голосуємо? За основу? Та в цілому?
Ні, ну насправді, якщо дозволите, шановні колеги, план має бути затверджений. Якщо ми беремо за основу, то його треба допрацьовувати і тоді знову переходити для голосування за основу, бо в іншому разі нас можуть юридично звинуватити, що працює комітет без затвердженого плану повністю.
Гаразд. Тоді
Через те ми ж практику мали, як сказав пан Анатолій, ми ж мали, що знов вносили зміни, життя вносить свої корективи.
Дякую. Тоді голосуємо затвердження плану роботи. Будь ласка, пан Сергій.
Шановні колеги, прошу висловити ваші позиції. Третьякова Галина Миколаївна.
За.
Дякую. Цимбалюк Михайло Михайлович.
Цимбалюк за.
Дякую. Струневич Вадим Олегович.
Струневич за.
Дякую. Тарасенко Тарас Петрович. Тарасенко Тарас Петрович. Десь пропав. Бабенко Микола Вікторович відсутній. Гривко Сергій Дмитрович за. Нікорак Ірина Петрівна.
Никорак за.
Дякую. Остапенко Анатолій Дмитрович.
За.
Дякую. Тимошенко Юлія Володимирівна.
Відряджені.
Відряджені. Циба Тетяна Вікторівна.
Циба за. І, колеги, я ще хотіла для протоколу зазначити, там один із тих заходів, які я запропонувала, він був пов'язаний з чорнобильцями. Він, ну, відразу кажу, що попрошу, ми його потім відкоригуємо з назвою, тому що він залежить від того, як пройде нарада у Корнієнка з цього приводу, і далі ми будемо вже від цього виходити. Дякую. Я за.
Дякую, Тетяна Вікторівна.
Дякую, пан Олександр Сергійович Корнієнко приніс сьогодні нараду на середу, пані Тетяна, бо там накладка була з нарадою в Офісі президента, з порядком денним у президента.
Дякую.
Просто щоб ви в курсі були. Дякую. Шановні народні депутати, переходимо до пункту третього нашого порядку денного – затвердження пропозицій до проекту порядку денного 13-ї сесії Верховної Ради України 9-го скликання. Чи будуть пропозиції, чи можемо зразу голосувати?
Я думаю, голосувати. Наші пропозиції всі враховані. Дякую вам і нашому секретаріату.
Дякую, Михайло Михайлович. Тоді пан Сергій, прошу проголосувати.
Шановні колеги, прошу висловити ваші позиції. Третьякова Галина Миколаївна.
За.
Дякую. Цимбалюк Михайло Михайлович.
Цимбалюк за.
Дякую. Струневич Вадим Олегович.
Струневич за.
Дякую. Тарасенко Тарас Петрович.
Відсутній. Бабенко Микола Вікторович. Відсутній. Гривко Сергій Дмитрович за. Нікорак Петрівна.
Никорак за.
Дякую. Остапенко Анатолій Дмитрович.
За.
Дякую.
Тарасенко за. У мене просто зв'язок вибивалося.
Ага.
Тарасенко за.
Да, Тарасенко за. Юлія Тимошенко Юлія Володимирівна у відрядженні. Циба Тетяна Вікторівна.
За.
Дякую. 8 за.
Дякую, пан Сергій. І тоді у нас два останніх питання. Це визначення про створення робочої групи, визначення головуючими по двох законопроекту 10355 і 12234. За попередніми домовленостями з народними депутатами є пропозиція проголосувати створення робочої групи головування по законопроекту 10355 пана Гривко і по законопроекту 12234 Струневич Вадим. Якщо не будуть інших пропозицій, то я пропоную проголосувати. Будь ласка, два голосування, пан Сергій, можна зразу.
Два голосування. Пакетом чи два голосування буде?
Два, ну, можна зразу зазначити, да.
По черзі. Да, ага. Добре. Третьякова Галина Миколаївна.
За і за, два за.
Дві позиції. Цимбалюк Михайло Михайлович.
Теж два за обидва законопроекти.
Дякую. Струневич Вадим Олегович.
Струневич за обидва.
Дякую. Тарасенко Тарас Петрович. Тарасенко Тарас Петрович.
Тарасенко за двічі.
Є, дякую. Бабенко відсутній Микола Вікторович. Гривко Сергій Дмитрович. Два рази за. Два рази за. Нікорак Ірина Петрівна.
Никорак два за.
Єсть. Дякую. Бабенко Анатолій Дмитрович.
За два рази.
Дякую. Тимошенко Юлія Володимирівна відряджені. Циба Тетяна Вікторівна.
За. Два.
8. По два рази.
Дякую, шановні народні депутати. Порядок денний сьогоднішнє засідання вичерпано. Дякую, що ви з Україною. Дякую, що ми працюємо. Дякую за ваш натхненну працю завжди. Дякую, шановні народні депутати. До зустрічі. Слава Україні!
Дякуємо, до побачення.
Героям слава.